Сьогодні, 27 жовтня, в Україні святкують День української писемності та мови. Його традиційно відзначають написанням радіодиктанту національної єдності, до якого доєдналися і журналісти телебачення КАПРІ.
Отже, запишіть назву диктанту: «Дороги України».
Рівно об 11 годині військовослужбовці, вчителі, студенти, підприємці, працівники державних установ та всі інші схилили голови над зошитами, аби розпочати написання тексту, який в цьому році підготувала поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а прочитав актор та театральний режисер Олексій Гнатковський. Ось і Максим, який є учнем 8 класу одного з навчальних закладів Покровська, долучився до радіодиктанту. Хлопець зазначає, вирішив випробувати свої сили, аби перевірити власні знання та навички.
Здається, що цей диктант об'єднує нас, і завдяки цьому ми стаємося ближче, дізнаємося нового про свою мову. І це дуже приємно, коли ти пишеш диктант багато тисячами українцями, знаєш, що я не один.
За словами Максима, Олексій Гнатковський читав текст достатньо швидко та виразно.
Він дуже гарно читає, дуже добре, не збивався. Мені сподобалося, як він читав. Сам текст, ну, він зараз нагадує наш час, то що в багатьох городах, селах таке твориться, але надію, що ми скоро переможемо і все відбудуємо.
30 жовтня рівно об 11 буде оприлюднено текст радіодиктанту. Якщо ви хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, його можна надіслати паперовим листом за адресою: місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата 27, 28 або 29 жовтня.